Вчора телефонують сусідці, жінка представилася з Пенсійного фонду і каже: «Ваша пенсія заблокована, треба терміново перевірити документи, назвіть номер картки і код з СМС». Сусідка почала називати дані, і добре, що донька саме в той момент була поруч і встигла забрати телефон, бо за 2 хвилини розмови бабусю могли обікрасти на всю пенсію. І от у мене виникає питання: якщо держава так ретельно перевіряє пенсіонерів, дзвонить їм, контролює, то чому тоді пенсії такі маленькі? На перевірку гроші є, на нормальні виплати немає, цікава арифметика виходить. Сьогодні розповідаю, хто насправді перевіряє пенсіонерів, як це відбувається і головне, як розпізнати шахраїв, які маскуються під пенсійний фонд. Бо статистика справді страшна і кожного дня обманюють десятки людей. Почнімо з цифр, щоб розуміти масштаб проблеми. В Україні на початок 2025 року живуть 10 мільйонів 340 тисяч пенсіонерів. Це майже чверть населення країни, тобто кожна четверта людина отримує пенсію. Середня пенсія становить 6341 гривня, але це як середня температура по лікарні, бо реальність зовсім інша. Кожен третій пенсіонер отримує всього 3340 гривень, це 80 доларів на місяць. І таких людей понад 3 мільйони. Ще 2 мільйони отримують 4,5 тисячі, це 107 доларів. І от тут виникає парадокс. Коли йдеться про підвищення пенсій, держава каже, що грошей немає. Але коли треба перевіряти пенсіонерів, раптом з'являються і системи, і люди, і контроль. Цікава арифметика, чи не так? Але повернімося до перевірок і розвію міф одразу. Ніхто до вас додому не приходить з перевіркою, ніхто по телефону не дзвонить з вимогами назвати дані картки і ніхто в месенджер не пише «терміново підтвердіть свій вік». Пенсійний фонд перевіряє все автоматично через комп'ютерні системи, і зараз розкажу, як саме це працює.
Перше, що перевіряють, чи жива людина взагалі.
Для цього дивляться, чи є активність на картці або чи отримується пенсія на пошті. І якщо 6 місяців підряд нульова активність, система автоматично блокує виплату за логікою, що може людина померла і ніхто не повідомив. Друге, чи перебуває пенсіонер в Україні. Для цього роблять перехресну перевірку через мобільних операторів, через транзакції по картці і через геолокацію. І якщо виявляють, що людина за кордоном, просять пройти ідентифікацію, щоб підтвердити, що вона жива. Третє, що перевіряють, чи правдиві документи про стаж. Для цього звіряють дані з архівами підприємств та з реєстром застрахованих осіб. І все це відбувається автоматично без будь-якої участі пенсіонера. А якщо треба щось уточнити особисто, тоді надсилають офіційний лист з печаткою, з підписом і з чітко вказаною причиною на кшталт «Шановний Іване Петровичу, просимо з'явитися 15 грудня о 10 годині за такою адресою».
Запам'ятайте це важливе правило. Пенсійний фонд ніколи не телефонує, ніколи не пише в месенджер і ніколи не приходить несподівано без попереднього письмового повідомлення. І от тут знову виникає питання для роздумів. Якби держава витрачала на підвищення пенсій стільки зусиль, скільки витрачає на контроль пенсіонерів, може, виплати були б трохи більшими. Просто думка вголос. Тепер про те, про що мовчать. Статистика шахрайства. Точних цифр немає, більшість не звертаються в поліцію, соромляться, не знають, що можна. Кіберполіція оцінює, щодня обманюють від 50 до 100 пенсіонерів. Щодня. Середня сума від 5 до 20 тисяч, іноді більше. Це 2-3 пенсії, іноді всі заощадження життя. Чому саме пенсіонери? Довірливіші, виросли, коли слово мало вагу, не розуміються на технологіях, не знають про фішинг, бояться, що справді заблокують пенсію, паніка вимикає логіку, живуть самотньо, немає кому порадитися швидко. І от шахраї це знають, використовують. Популярні схеми обману. Схема 1. Індексація пенсії.
Телефонують або пишуть, кажуть, що пенсію підвищать на 50%, але треба терміново заповнити анкету, перейти за посиланням. Людина переходить, сайт виглядає як офіційний ПФУ. Просять ввести дані паспорта, номер картки, код з СМС, вводять, гроші зникають, або на їхнє ім'я оформляють кредит. Схема 2. Заблокована пенсія. Дзвонять, представляються з пенсійного фонду. Кажуть, пенсію зупинили через помилку в документах. Треба терміново верифікувати картку, назвати номер і CVV-код, або перевести перевірочний платіж 100 гривень. Називають, знімають всі гроші. Схема 3. Нові правила виплат. Пишуть в месенджер. Нібито змінилися правила. Треба підтвердити вік, подати заяву, щоб не втратити пенсію. Посилання веде на фейковий сайт. Просять фото паспорта, селфі з паспортом, дані картки. З цими даними можуть оформити кредит, відкрити рахунки, зробити покупки. Схема 4. Додаткова виплата. Кажуть, що призначили компенсацію 6,5 тисяч для вразливих категорій. Але щоб отримати, треба спочатку заплатити комісію 200-300 гривень. Платять – ні компенсації, ні комісії назад. Схема 5. Перереєстрація пенсії. Телефонують, кажуть, що всім пенсіонерам треба пройти перереєстрацію, інакше виплати припинять. Запитують всі дані – паспорт, РНОКПП, картку, адресу, телефон. Потім використовують ці дані для інших схем, продають іншим шахраям. Як розпізнати? Ознаки шахрайства. Ознака 1. Терміновість. Треба прямо зараз, до кінця дня, інакше заблокуємо. Справжній ПФУ завжди дає час, тиждень мінімум. Надсилає офіційний лист завчасно. Ознака 2. Запитують конфіденційні дані, номер картки, CVV, пін-код, СМС-код.
ПФУ ніколи це не запитує. Ніколи, за жодних обставин. Ознака 3. Просять платити. Комісія за відновлення, збір за перевірку, верифікаційний платіж. Всі послуги ПФУ безкоштовні, завжди, жодних оплат. Ознака 4. Дзвонять або пишуть. Не надсилають офіційний лист. ПФУ працює тільки через офіційні листи, з печаткою,
поштою або особисто. Ознака 5. Посилання не gov.ua. Сайт виглядає схоже, але адреса інша. Офіційний сайт тільки pfu.gov.ua, крапка, все інше фейк. Ознака 6. Тиснуть на емоції, лякають. Втратите пенсію, заблокуємо рахунок, кримінальна справа. Справжні працівники ПФУ спокійні, коректні, не лякають. Що робити, якщо подзвонили або написали? Крок 1. Не називайте жодних даних, взагалі ніяких. Крок 2. Запитайте ім'я, прізвище, посаду, номер службового телефону. Крок 3. Скажіть, що передзвоните самі, покладіть слухавку. Крок 4. Зателефонуйте на гарячу лінію ПФУ. Перевірте, чи справді дзвонили. Крок 5. Якщо виявилося шахрайство, повідомте кіберполіцію. Що робити, якщо вже назвали дані? Термінові дії. Перше. Дзвоніть в банк, блокуйте картку, негайно, кожна хвилина на рахунку. Номер на зворотному боці картки або 3700 0 з мобільного для більшості банків. Друге. Змініть всі паролі від Дії, від Приват24, від всіх додатків. Третє. Подайте заяву в поліцію, онлайн або особисто. Це важливо для розслідування. Четверте. Перевірте, чи не оформили кредитів. Зайдіть в особистий кабінет на сайті Українського бюро кредитних історій. П'яте. Попередьте банк, що можливі спроби оформлення кредитів, щоб заблокували. Реальна історія. Пані Ольга, 72 роки. Отримує 4 тисячі пенсії. Подзвонили. Сказали, пенсію підвищать до 6 тисяч. Треба тільки підтвердити картку. Назвала номер і код з СМС. За 5 хвилин зняли 12 тисяч. Всі заощадження. Банк відмовився повертати. Сказали, ви самі надали дані. Суд програла, бо технічно вона справді дала доступ. 12 тисяч, три пенсії. Назбирувала 5 років.
Інша історія. Пан Микола, 68 років, колишній вчитель. Написали в Телеграм, нібито від ПФУ, про додаткову виплату для педагогів. Перейшов за посиланням, ввів дані паспорта і картки. На його ім'я оформили три кредити, 40 тисяч боргу. Колектори дзвонять щодня, пенсію арештували. У 70 років розплачуються за чужі кредити. Ще історія.
Баба Ганна, 80 років, живе в селі сама. Прийшов працівник ПФУ з посвідченням, в костюмі, солідний. Сказав, треба перевірити документи. Попросив показати пенсійне і паспорт, сфотографував. Через місяць дізналася, на її ім'я взяли кредит – 15 тисяч. Поки збагнула, що сталося, гроші вже переказали шахраям. Як захистити батьків і бабусь? Порада 1. Розкажіть їм про схеми, покажіть це відео, обговоріть. Багато людей навіть не знають, що таке можливе. Порада 2. Домовтеся, будь-які дзвінки про гроші спочатку вам телефонувати. Навіть якщо здається терміново, спочатку передзвонити рідним. Порада 3. Налаштуйте підтвердження операцій. В більшості банків можна зробити, щоб великі платежі підтверджували двоє людей. Додайте себе як співвласника картки або підключіть СМС-сповіщення на свій номер. Порада 4. Перевіряйте періодично виписки. Раз на місяць дивіться транзакції, щоб помітити підозрілі списання. Порада 5. Запишіть офіційні номери на папірець біля телефону, гаряча лінія ПФУ, телефон банку, кіберполіція, щоб в стресовій ситуації під рукою. А тепер повернімося до перевірок, до реальних. Коли ПФУ справді може викликати? Ситуація 1. Виповнилося 70 років, або 75, або 80. Треба оформити вікову надбавку 300 гривень, 456, 570. Викликають принести паспорт. Це нормально. Ситуація 2. Закінчується інвалідність. Треба перепроходити комісію. Викликають на медико-соціальну експертизу. Це обов'язково. Ситуація 3. Знайшли невідповідність у документах про стаж. Викликають уточнити. Просять додаткові довідки з архіву. Це для вашої користі. Можуть навіть підвищити пенсію. Ситуація 4. За кордоном і не пройшли ідентифікацію. Викликають через консульство або пропонують відеозв'язок через Дію. У всіх випадках офіційний лист завчасно, не телефонують, не пишуть. Цікавий факт: якби перевірки були такі часті, як кажуть шахраї, в ПФУ працювало б півмільйона людей.
А насправді працює близько 20 тисяч на 10 мільйонів пенсіонерів. Один працівник на 500 пенсіонерів. Фізично неможливо всім телефонувати щотижня. Але шахраї цього не кажуть, вони створюють ілюзію тотального контролю.
Ще момент. Питання, яке багато хто ставить. Чому держава не зупинить шахраїв? Чому не заблокує ці сайти, не покарає? Складне питання. Шахраї часто за кордоном, сайти на іноземних серверах, телефонують з віртуальних номерів. Кіберполіція працює, щороку викривають десятки схем, але нові з'являються швидше. Тому єдиний реальний захист – знання, розуміння, як працюють схеми. І от ми дійшли до головного питання. Якби держава інвестувала в освіту пенсіонерів стільки, скільки інвестує в контроль, може, було б менше жертв. Якби замість нових перевірочних систем зробили б рекламну кампанію про шахрайство, якби на кожному візиті до ПФУ давали пам'ятку, як розпізнати шахраїв, якби на пенсійних картках був стікер «ПФУ ніколи не дзвонить з вимогами», просто питання без відповіді. Підсумуємо. Реальні перевірки ПФУ автоматичні, без вашої участі, рідко викликають, тільки офіційним листом. Шахраї телефонують, пишуть, лякають, тиснуть, просять дані. Ознаки шахрайства – терміновість, запит даних, вимога платити, посилання не gov.ua. Що робити? Не називати дані, передзвонити на офіційний номер, повідомити кіберполіцію. Вже назвали – блокувати картку, міняти паролі, звертатися в поліцію. Захист близьких – розповісти про схеми, домовитися про дзвінок, налаштувати підтвердження, перевіряти виписки. Статистика страшна, щодня десятки обманутих, мільйони втрачених гривень. Але знання – це захист, розуміння схем рятує гроші. Пишіть у коментарях, чи стикалися з такими дзвінками, як реагували, може, хтось з близьких постраждав? Розкажіть, щоб інші не повторили помилку. Лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропустити важливе, репост батькам, дідусям, бабусям, сусідам, хай знають про небезпеку. Бережіть себе і близьких, будьте пильні.